Ви знов думаєте, що наші дивани безкаркасні з Китаю. Та ні, робляться в Україні. Фабрика Ладо. Можете погуглити, вони більше десяти років випускають безкаркасні меблі. Конкретно оцю модельку Івану ви в Китаї не знайдете. Вони такого не роблять. Вони роблять свої інші моделі диванчиків. А це українського виробника. І, як на мене, тут є велика перевага, тому що український продукт розрахований на українського покупця, як по вазі, так і по побажанням там до дизайну дивана чи розкладання. Тому що я вам таке скажу: більшість китайських диванів безкаркасних, вони не розраховані на розкладання для щоденного сну. Вони більше для відпочинку або щоб там як гостьове спальне місце. А в наших, ем, в нашого покупця, в наших людей є бажання, щоб диван був і комфортний для сидіння, і в той час на ньому можна було поспати. І оцей маленький нюанс китайці не враховують, коли роблять свої диванчики. Е, і друге, дуже важливе, е, терміни доставки. Жоден диван з Китаю ви не отримаєте так швидко, як замовити його в нас. У нас вони, по-перше, є в наявності дуже часто різні моделі, тому що моделей є багато. Часто є в наявності, доставка по Україні безкоштовна, і ще й в оплату частиною можна взяти на п'ять платежів. А якщо вам колір не підходить, то ми вам за два-три тижні зробимо новий і відправимо. З Китаю ви так швидко диван в потрібному кольорі і тканині ніколи не отримаєте. Тому не вигадуйте, на сайті Soloha є і каталог безкаркасних меблів, в шапці профілю телефон для зв'язку.